О! Шкільний автобус бачили? Тому я перший. <laughs> Ха-ха, все одно я перший. <laughs> Все є, круто, я перший. Так, окей. Так, не зміг я перестрибнути, бачили? Ого, бачи, фу. Так. Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing 2. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо Race. Так, що в нас є 2738 монет. Так. О, оце я полюбляю. Можна на шару бачити free безкоштовно прокачати оцю штуку АВД останню. Так, зараз зачекайте. 1, 2, 3. Так, все, прокачали, бачили? Так, круто. Ще можемо пружини прокачати 2200, бачите? У нас є 2738 монет. Так, чпуньк, все прокачали. Так, ну що, поїхали, старт. Так. Натискаємо газ. Ого, бачи, фу. Так, не зміг я перестрибнути, бачили? Так, окей. Так, обережно, бо там, бачите, той чувак Джош з Канади, він хотів мене обігнати. Все є, круто, я перший. Так. Next. Бачите, як Джош вперед рве? Дуже, дуже він, мені здається, у нього тачка прокачана. А, ні, ні, тільки не зламати, не зламати. Так. Все. Так, обережно треба стрибнути, щоб не зламати голову по стелю. Так, все, я перший. Круто, є. Джош Дурбецел. Так, next. Так. Бачите, цього разу, мені здається, вже.
Ні, точно друга карта. А першого та другого разу була така сама, мені здається. О, ні, капець! Я другий. Так, а ну як буде? Буду я. А-ха-ха-ха! Джош, не вийшло у тебе. Так, я все одно перший, не засмучуйся. Так, бо я з трьох разів два рази прийшов перший, та один раз, третій раз прийшов другий, тому я перший. <laughs> Ха-ха, все одно я перший. Так, next. Так, ну що, старт. О! Шкільний автобус бачили? А бачите, хто за кермом? О, ні, так, у автобуса щось відвалилося, але бачите, він. Аха! У нього дах відвалився. Так, але я другий прийшов. Бачите, він дуже потужний автобус. Так, треба дуже уважно. О, там ще й хтось на тракторі їде, бачите? І маленька якась машинка. Так, це з автобуса повипадали чувачки. Так, обережно, бо. А-ха-ха, я буду перший! Є, круто! Так, мені здається, що треба ще цього разу прийти першим, та я буду перший. Ха-ха-ха! Мені подобається. Так, бачите, як автобус рве? Так, хай там падає. Так, оця тачка теж, от бачите, ось цей, як його, Ice Fire. Так, відпускаємо газ. Так, відпускаємо. Так, заїхати треба. Так. Ха-ха-ха-ха-ха. Є, знову перший. Все, я перший. Так, race, race, старт. Так, а чому цього третього чувачка немає звідки, з якої він країни? Бачили? Так, автобус знову рве вперед, бачите? Але мені здається, що це хтось інший вже за кермом та.
Так, все. Ха-ха. Містер Котик перший. Круто. Так, next. Так. Бачите, як він вперед виривається, автобус? Так. Так, треба. А, я не перестрибнув. Так, щоб не зламати голову. Так. Хоча б, якщо що, то приїхати другим. Так, все, другим, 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 другим. Є, я другий. Круто, так, все. Цього разу приїду першим та буду знову першим. А як це автобус так швидко їде? Він що, прокачаний по максимуму? Чи що, я поки що не можу розуміти, бачите? Дуже сильно вириває вперед він. Все. Він перший, все, я буду другим. Так. А ні, я все одно перший. Ха-ха, круто, як це вийшло? Так, натискаємо race. Так, заробили 1121. Так, поки що не вистачає. Так, ну що, старт, поїхали. Хочу вивчити оці прапори, який прапор до якої країни відноситься. Дуже давно вже хочу вивчити. Все, починаю вчити, щоб було круто, бо мені це подобається, коли дивишся на прапор та розумієш, з якої це країни чувачок. Так, все, я перший. Next. Так. Бачите, оцей Froster Play дуже такий потужний. Дегор якийсь їде. Це, мені здається, якась Колумбія чи щось таке. І та какой-то Матінакс. Так, я перший все одно. Так, next. А, круто, я перший. Great. Так, натискаємо race. Так, старт. Так, щось я не встиг подивитися. Ми заробили трішечки монет, щоб щось прокачати чи ні. Так.
А хто це мене доженяє? Оцей Деніел Протоп. Це що це за прапор? Так, ні, я буду перший. Ха-ха, я перший. Він ще й собі голову зламав, бачили? Так. 3, 2, 1, старт, поїхали. Так, я перший їду поки що. Треба дуже уважно їхати, щоб ніде не перекинутися. Газувати та трішечки відпускати. Так, все, я перший. Ха! Оце вони капець. Вони усі пасуть заднього. Один одного пасуть. <laughs> Так, о! Так, а ну йди геть звідси. Чувачки, я перший. Ви що, не бачите? О, ні-ні-ні-ні. Оце скутер, це, бачите, він має вирватися хоче. Так, так, так. Ні-ні-ні-ні. О, ні-ні-ні, будь ласка. Так, але якщо я другий, а буду... А, все одно я перший. Круто, бо я два рази був першим. Так, race натискаємо. Так, заробили 1848 монет. Так, ні, поки що нічого не можемо прокачати. О, Саня Ук! Ха-ха, привіт тобі! Так, ну що, поїхали? Автобус вирвався вперед, бачите, капець. Так, так, так. Що, він буде перший? Та капець, а як це? Так, десь Саня Ук. Так, я другий. Так, так, так. Треба ще два рази прийти першим, але я не знаю, вийде чи ні в мене. Так. Бо цей school bus, бачите, шкільний автобус, він такий потужний. Так, я дуже, дуже стараюся сильно. Бачите, газую, відпускаю, коли, щоб не перекинутися.
Так, перестрибнули калюжу. Чи це багнюка? А ні, бачите, він все одно прийшов перший. Так, я прийшов другий. Так, окей. Так, ну що, старт. Так, о, перестрибнув я. Так. Це якась інша карта. Так, я. О, я зміг застрибнути наверх. Так, буде дуже класно, якщо я приїду зараз перший. Але мені здається, що це все одно мені не допоможе. Я буду другий. О, ні, капець, я не можу їхати. Все, капець. Все, я третій. У мене ще й паливо закінчилося. Так. Але я другий, бачите? Так. Це Трензакіл якийсь виграв. Так, Саня Ук третій. Так, окей. Так. Ну що, натискаємо race. Так, next. Race. Старт. О, це, мені здається, буде дуже важко мені, бо в мене тачка не прокачана, це сніг, дуже слизько. Капець. А як цей автобус так їде швидко? Я у шоці. А бачили, у мене. А, у нього дах відвалився! Круто! Так, а чому він зупинився? Так, круто, я буду зараз перший. Так, якийсь спілер in 7 та якісь літери, мені здається, я щось не дуже розумію, що там було написано. Яка ця мова? Яка це мова була? Так. Ось бачите зелений прапор. Так, як він так вирвався вперед? Так, мені здається, що це вже друга карта. Так. Не зміг перестрибнути, але зараз спробую розігнатися. Так, все вийшло. О, ні, тільки перевернувся. А чому я другий? Так.
О, бачите, одразу три автобуси. Так, все, все вниз, це вже друга карта. Це що, кожного разу вона друга чи тільки третього разу? Так, що я наверх чи ні? Так, вийшло. Так, вниз, наверх не вийде. Так, щоб. О, у нього дах відвалився, бачили? Так, вниз, вниз, вниз. Так, чомусь він стоїть. Мені здається, що вони собі голову зламали об стелю. Бо треба дуже обережно пригати. Стрибати. Зрозуміли? Так. Ага, я перший! Круто! Так. Є, це мені вже подобається. Так, ну що, поки що, бачите, нічого не можемо прокачати. Так, натискаємо старт. Так, цього разу автобусів немає, але тачки, скутер, трактор теж таке собі, мені здається, що дуже важко. Так, бо я не дуже прокачаний. Бачите, дуже важко заробляти монети ось тут мені. Так, я прийду третій. Капець. До речі, хто грає в цю гру? Водосіл, ти ж граєш, напиши мені, будь ласка, ось тут є якийсь лайфхак, як у Hill Climb Racing першої частини, щоб там, ну, типу, карта Moon місяць та мотокрос байк прокачаний на максимум, та робити фліпчики, все. Поки бовтав, балакав та забалакався та зламав, перекинувся. Та щоб заробляти швидесенько монети, будь ласка, напиши мені. То будемо так і робити. Бо бачите, поки що діла нема. Але я, бачите, дуже сильно стараюся, щоб було круто. Так, скутер перекинувся. Оця тачка не змогла проїхати. Так. Та другий, та що таке? Так, я другий. Так, окей. Так. 3, 2, 1. Є, старт, поїхали. Так. Так, Ку доженяє. О, ні-ні-ні-ні, бачили, майже не перекинувся до гори дригом. Але вони мене обігнали удвох.
Я натискаю на газ, бачите? Все, я буду третій. Так, один перекинувся, але ж він проїхав старт. Так. Так, треба дуже швидко прокачувати тачку, але бачите, ха-ха! Перекинувся дурбецел. Але поки що немає монет, бачите, не можу зробити ось тут монети. Так, все. Юху! Я перший. Так, все, я перший, бачите? Так, що там є монети? А, та випадково натиснув. Так, окей. Так, вниз, вниз, вниз. Обережно, щоб об стелю голову не зламати. Так, все, я перший. Так, next. 3, 2, 1, let's go! Поїхали! Погнали! Ого! Ештон GG, бачите, як рве вперед? Так, так, так. Так, а як його обігнати? Так, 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 так. Є, я перший. Так. Так, давай ще цього разу перший, то буде круто. Але якщо я приїду другий, але я не хочу приїхати другим, то теж буду першим. Все одно, бо я вже два рази приїхав першим. Так, це що, Ештон вже так поїхав вперед, вирвався? Так, я щось не бачу його. Так, це Ештон. Але тобі це не допоможе, чувак. Дивись. Ха-ха, містер Котік перший. Так, круто. Так, все. Круто пограли, мені дуже сподобалось. Будемо вже на сьогодні завершувати. У слідучій серії будемо прокачувати тачку. Напишіть, будь ласка, у коментарі, сподобалось вам чи ні. Якщо сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку підписатися. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. О, ні-ні-ні-ні.
Зачекайте, я забув вам сказати, що ось тут цікаве відео, подивіться, ось тут цікаве відео, подивіться, сюди натискайте підписатися на канал, ось тут цікаве відео, подивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!